Свята спекла чорний хліб, такий, типа як от житній чи який. Копія, як в магазині, нічим не відрізняється по вигляду, а на смак такий класний. Всякими родзинками, типа отого муслі. Вона перемішала і вийшло такий, типа, як з муслями. Який він смачний, який він м'ягенький, во. Такий, там той білий був трошки не такий м'ягенький, а той ідеальний, ти що? Випікся, такий пахучий. Я як нюхаю, таке враження, попав в дитинство. Коротше, Свята, вона ще, крім того всього, є чудесний пекар. Хліб можна не купляти. Затарити нас мукою, яйцями, дріжджами, і в нас буде своє производство хліба. Можемо економити на хлібі.
Що навіть Христина вчора я записувала голосове, каже: "Боже, де вона взяла в Данії ця своя лінія?"
Дріжджі своя лінія. Ото є магазинний хліб, а то є Домашній Світланин хліб.
Домашній.
Ну от, купити чорний хліб тут і чорний хліб вона спекла, нічим не відрізняється від фабричного. Хіба смак в тисячу раз лучший. Так що Свята пече хліб ідеальний.